У Мирогощі у гуртожитках коледжу люди, як місцеві, так і внутрішньо переміщені, об'єднались у своєрідні волонтерські центри, де плетуть маскувальні сітки та захисні костюми для воїнів України. Так, з березня тут уже сплели приблизно по сотні таких виробів на передову. Пані Любов із Сєвєродонецька демонструє щойно сплетену готову кікімору.
На, на високого хлопця робили.
Одну таку захисну сітку для маскування воїнів гуртом плетуть близько чотирьох днів. Пан Віктор тут працює своєрідним закрійником і хоч досі не мав схожого досвіду, розповідає, заради перемоги можна і змінити профіль.
Я на заводі е, енергомаші робив. Там приходилося на желізі розкройки робити, також і ділити, і розподіляти. Ну, сложніше трохи, ніж це. Ну і це теж <laughs> важніше. Мені приходиться зробити, щоб був заготовка, не, не більш, не менше, що потрібно по довжині.
Той успіває розкраювати, там сіпають, а ми бігом в'яжемо. Ніхто не вважає. Тільки Ксюша заказуємо мішки, вези, вези і все.
Пані Євдокія із Краматорська опікується плетінням маскувальних сіток. Розповідає, тут уже почали готуватися до зимового періоду, а тому використовують тканину білого кольору.
Ну, я, я думаю, тут такого таланта не надо иметь, иметь. Просто надо желание. Ж- желание, и, ну, если это считаем, что надо для наших воинов, чтобы мы быстрее поехали домой, <laughs> вот и все.
Допомагають волонтерити і студенти, і місцеві жителі, зокрема вахтери. Так, пані Зоя працює комендантом, а в вільний час плете захисні сітки та кікімори.
З перших днів от так сталося, що приїхали до нас люди. В нас є з Сєвєродонецька люди, з, з Харкова, Краматорськ, дуже багато хороші люди. І ну, старалися чимось допомогти, виїхавши звідти, щоб там ті люди, які лишилися, щоб скоріше дождалися перемоги. Адміністрація виділила отут цю таку нашу невеличку комірчину, в якій е, під час, коли не було військових дій, займалися студенти, було шумно, було гамірно. А тут ми самі теж гамір робимо. У нас і дітки бігають, цих людей, що живуть в наших В П О. І, ну, і стараємося.
Здебільшого тут працюють люди поважного віку, але їхній завзятості можуть позаздрити і молодші. А ще жартують та підтримують один одного у такий нелегкий для країни час.
Це шлях до перемоги, і ми всі це, це зрозуміємо. Чим скоріше, от я своїм кажу, от дівчата, от дивіться, оце ми доплетемо, оце ми доплетемо і поїдемо додому. Чого? Того, що буде перемога. Ну, так.
У нас такий настрій.
Тут потребують як матеріалів, так і робочих рук, а тому запрошують усіх допомагати та волонтерити. Кажуть, таким чином працюють, щоб наблизити перемогу.
Прошу, щоб усі люди зрозуміли, що чим більше буде допомоги, тим скоріше закінчиться цей ад. От. Хто чим може, будь ласка, приносьте. Волонтерські організації роблять, приймають їжу, приймають любу допомогу. І я думаю, що кожен може чимось допомогти. Ну ми поки допомагаємо цим, більше нічим.